Як зняти передній бампер з Лінкольн M K X. Так він виглядає зсередини. Ну, тут буде три болтики, аналогічно з тої сторони. А тут будуть болтики такого плану. А тут зверху будуть теж болтики отакі. Фара. Фара, якщо потрібно знімати. Ну, фара ще на таких застежк, защолках тут кріпиться. Знизу бампер знят.